НАТО Марк Рютте пригрозив Владіміру Путіну у разі нападу РФ на Альянс. Він зазначив, що НАТО має потужний оборонний потенціал, і тому реакція буде нищівною. Політик наголосив, що Росія була і залишається найбільшою загрозою для Альянсу, і саме вона переходить на економіку воєнного часу та розбудовує свої збройні сили. Але у разі нападу на будь-яку країну-члена НАТО вона зіткнеться з усією силою та жорстокістю Альянсу.
Росія хоче залучити ООН і інші країни до переговорів щодо завершення війни проти України. Про таке заявляв член російської делегації Карасін у коментарі пропагандистському агентству ТАСС. А от радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко припустив, що Кремль не проти побачити ООН у переговорному процесі через те, що має важелі впливу на Організацію Об'єднаних Націй. Водночас радник директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський зазначив, що РФ таким чином хоче ускладнити перемовини і затягнути час.